Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі, з вами Деніс Френдлі, з вами, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні будемо реагувати на круасанчики з шоколадом. На-на-на-на, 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 на-на-на-на-на. Ну що ж, коротше, там круасанчики з шоколадом. Так як я вчора обіцяв, я знімаю на круасанчики з шоколадом. Але, блін, я забув зняти перед цим відео, що вийде сьогодні на каналі. Угу. Ну тоді, значить, я лишу один круасан на YouTube Short. І вже скажу на YouTube Short, що вийде на, ка- на, на каналі. Круасанчики. Е, потім пташине молоко. Сьогодні знімаю на ранок дві реакції. Ці круасани з шоколадом і то пташине молоко. Квадратні ті такі шоколадні. Я не знаю, ми реагували, то чи не реагували, подивимося. Ну, на круасанчики з м, шоколадом ми не реагували. Тому можна поїхати до заставки, та? Хоча я вже заставку цю казав, то вже. Добре, буде без заставки. Коротше, реагуємо на ці круасани шоколадом. Не знаю, зможу з'їсти все, з'їм ці всі. всі. Тут є раз, два, три, чотири, п'ять штук. Зможу всі з'їсти, з'їм, але скоріше всього не зможу, а один я лишу. Один лишу для Ютуба шорта. М, Чи що, чи для, для Ютуб шорта. Тому такі справи. Подивимося, як ми там зараз зможемо з'їсти, не зможемо. Такі справи. Давайте читати коментарі. Ваші, які ви лишили вчора під роликом. Так. Бачите, багато контенту публікував, нічого не подивилися. Зато я опублікував вчора ролики на другому своєму каналі TheDenisFriendly. І там одне, один ролик злетів. Ну, я буду його назвати вже другим моїм каналом, того що він по. Е, мій другий канал по переглядах, що теж так набирає багато переглядів, як цей основний. Тому буде мій рахуватися другий канал. Е, І він набрав п'ятдесят три тисячі переглядів. Тобто цей канал основний не зміг вчора набрати, а вчора зміг. І головне було тисячу лайків, а сьогодні вже вісімсот. Ютуб, дякую, що списав. Я зараз вам покажу той другий мій канал, після того, як почитаємо коментарі. Щоб ви знали, який мій канал, може хто не знає, то теж би перейшов і підписався. Коротше, бачите, тут нічого нема. Але ж є, добре, що хоч під активом, добре, що ви хоч дванадцять коментарів, добре, добре, що ви хоч актив робите мені в коментарях, е, під реакціями, та, що хоч, е, ну, немає так сильно е, переглядів, але ви хоч пишете коментарі. А під шортами вже ніхто нічого не пише майже. Якщо нічого не набирає, то ніхто нічого не пише. Ну добре, читаємо. Ксюша Студенцева, ця піца нічим особливим не відрізняється від нашої української. Ну так, багато я читав коментарі ще вчора, що багато ви написали, що ми чекали чогось більшого, а це нічим не краще за українську.
Е, ну що зробиш? Може, не будуть там люди давати саму найкрутішу їхню італійську. Яку взяли, таку взяли, ту і роздали. Їм просто треба було показати, що вони м, підтримують нас і м, типу, нас пригостили. Та, а давати, напевно, саму найкращу піцу з Італії вони не будуть. Тому такі справи. Наступний коментарій від містера Бістера. Ура, на кінець реакція на італійську піцу. Дякую за реакцію. Роман Ковальчук. Я очікував, що буде реально класна піца, а то нічим не відрізняється від нашої. Ну, я пояснив, що люди роздали, напевно, най... яку могли, таку і роздали, тому краще нема що було сподіватися. Діджей Піесто. Е, це би ще фокусувало. Ура, на кінець на італійську піцу. Добре. Настя Тушенцова, мені теж подобається Злюка Заварюка. Ну, на кінець тобі. А, я казав, що Насті, походу, подобається. Ну, добре, що подобається. Так, знімай, зніміться разом. Ну, я не знаю, якщо вийде, ми знімемося. Не вийде, I'm sorry. Так, такі справи. Те відчуття, коли Лерусі, все крінж. І Злюка Заварюка крінж, і піца. Ну, може, піца і так, але Злюка ні. Ну що, давайте почитаємо її коментарі. Тепер ця піца для мене повний крінж. Я думала, буде реально крута на вигляд піца з Італії, а мені здається, що просто зробили тупо нашу піцу і сказали, що вона з Італії. Щоб просто так думали. Не знаю. Тобі останнім часом, Леруся, нічого не подобається. Ну, піца, може, дійсно розстроїла, бо чекали щось, я теж чекав чогось більшого, ну, але вже як є. Що, що могли, то роздали. Вже більше, напевно, брати не буду. Ну, не знаю, не знаю. Е, Лідія знову Петровська. Перше нормальне. Ага. Пропускаємо. Люда Дев'ятірьова. А я думала, будет реально красивая пицца, а это обычная пицца. Найгірша звичайної піци, бо того, що я кажу, у нас є в Бродвей такі кафе, і там в Бродвеї набагато мені смачніше, там і сир є, і грибочки, і можуть курку дати, і все, що хочеш, можеш дати. То дуже соковите, дуже смачне. А це, це дійсно не дуже смачне, це таке собі. Знаєте, то, що ми реагували на домашню піцу, то то саме, домашня піца, а не ресторанна. Е, мюслі, ну да, але Русі нет чого делать. А, він мав на увазі, що їй нема що робити, і вона тупі коментарі пише. Та, виходить, що так. Айфон Айфонович, ти дуже багато відеошортів зняв, а поки що переглядів немає. Буде обідно, якщо переглядів за сьогодні не- не появляться. І поки що не появилися, і не знаю, чи за пару днів знов появляться. Бо розумієш, двадцять восьмого числа мене подивилися два ролика, там по більше десяти тисяч два ролики набрали. І вже завчора, виходить, YouTube тебе не хоче викидати в рекомендації. Ну, зато другий канал мій вик... ну, кинув в рекомендації. Він вже набрав тисячу підписників. Моїх перших тисячу підписників на другому каналі. Зараз все вам покажу. Е, так, так, зніми тоді Злюка Заварюка в кафешку. А, вона мала на увазі, щоб, е, якщо мені не виходить її роботу зняти, щоб я зняв, е, в якій вона кафешці працює, та? Хм.
Ну як вам? Ну не знаю, якщо вийде, зніму, але не обіцяю. Щось нема бажання знімати ту кафешку, бо не хочу. Але не знаю, не знаю, просто не знаю. Знову від Олесі: піца реально розчарувала, думала, було, буде реально гарно виглядати, а то нічого особливого тут немає. Ну немає, це, що не кажи, це ви правду написали, бо очікувалось реально чогось смачного. А це таке вісім, знаєте, вісім поставив. Я дев'ять поставив через те, що ті грубі, бо було грубе тісто через тісто. А так то взагалі сім балів по смакоті, там та кубаса взагалі на сім, взагалі там, не знаю, ледве та вісім поставив. Коротше, таке собі. Діджей Пієсто. Е, але ти правий, тобі не вигідно видаляти негативні коментарі, бо буде менше коментарів, чим більше вони будуть писати погані коментарі, то більше буде актив під відео. Отож, я й кажу, буде більше любих коментарів чи негативних, чи простих, буде більше актив під відео, і та, мені просто не вигідно їх видаляти, бо буде маленький актив. То то й так маленький актив, буде ще менше. Я думав, вона буде класно виглядати, а виглядає на українську. Навіть Укра... я тобі ще більше скажу, українська навіть виглядає краще за цю італійську. Та. Ну, такі справи. Леонід Тимчук. Так, нехай пишуть злі коментарів, більше буде активу. Ну, правда, правда. Арабік Бой. Я представлял, что будет выглядеть лучше, а это очень плохо. Ну, всі так пишуть. Настя Тодорченко. Блін, ти так багато познімав шортів, переглядів немає, жалко тебе. І мені теж жалко, але треба, знаєте, по графіку викладати ролики ці дні найбільше. Ну, нема переглядів, то нема. До речі, сьогодні теж багато шортів. Не знаю, що це набере, не набере, будемо бачити. Э, Елизавета Мальченко. Я ожидал, что будет выглядеть реально очень красиво, это полный бред какой-то. Ну, яку дали, таку й дали. Так. Настя Тушенцова, ну так, видаляти коментарів не варіант. Правильно. Е, я думаю, ти знайдеш банку від Чупа-Чупса. Найшов, я вже знімав вчора шорт. Я дурна моя голова. Я, коротше, перед двадцять восьмим листопадом е, вечором знімав, там, коротше, співав у баночку, розумієш? Е, сп- Е, коротше, наспівував Barbie Girl пісню. І, коротше, наспівав і лишив там ту банку. Потім прийшов тато вечором і наклав одягу. І зранку я не видно було, де та банка. Потім вже подумав, може, за одягом у ванні. І як, як виявилось, так і є. До речі, вона тут, та? А, я навіть не розклав перед відео, бо я тут, знаєте, мама нервується, як тут все нема куди її поставити. То я вже вчора переклав. А треба тако, тако. Оця, манго, ця, знайшлася. Та. Де би її втулити, десь тут. Все. Тому такі справи. Сьогодні у нас дві реакції зранку і ще вечором вас чекає ще дві реакції. Не знаю, як мені вийде дві реакції вечором. Будемо видіти, будемо бачити. Добре, друзі, приступаємо до... Ага, канал, канал точно, я мав вам канал показати. Другий мій канал, так, зараз показую. Коментарі всі зачитані, бачите. А я щось не розумію. Було вчора вечором, як я лягав спати, двадцять два коментарі. Як це дванадцять? Це YouTube ідіот уже й коменти списує. Ага, є, напевно. Ми це читали? Так, видаляю коментарі. Ага, ну далі Русі нічого.
Ну я не. Ну було вчора двадцять два писало. Так, так, так. А, ще від Романа Кольчука. Бачите, не все м, YouTube. е, Ну, він списує, так. Я очікував, що буде реально класна піца, а то нічим не відрізняється від нашої. Правильно, правильно, нічим не відрізняється. Але тобі прав... е, ти правий, тобі не вигідно. Ага, ми це читали. Я думаю, а, ну то значить YouTube списав. От сука, списав уже і коментарі. Було вчора двадцять два, перед сном дивився. Пішов він нахер, цей YouTube, блядь. Коротше, добре. Е, бо я вчора точно, я перед сном вчора дивився, було двадцять два коментарі, сьогодні вже дванадцять. Пішов нахер. Коротше, другий канал показую. Це мій. Ого, у нас вже п'ять тисяч відео. Оце ми загрузили, оце ми, йолки-палки, загрузили. А я казав, чим більше відео, тим більше підписників. Ну, це робило ця схема пару місяців, так. Доволі багато місяців. А вже на осінь, з жовтня, листопада це вже так не працює. Ну, багато відео, та, але не працює. Все не набирає перегляди. Раніше набирало. Там літом, о, весною, а тепер вже не набирає. Тому ця схема вже тут трохи погана. Та. Нас вже п'ять тисяч відео. Ну, знімаємо як можемо. Добре, тепер другий канал показую. Мій другий канал навіть без аватарки. Бачите, тут усі мої канали, але другий мій канал виходить по підписникам. А, Lucky Sway. Бачите, я казав, що Lucky Sway. Чекайте, ось. Це другий мій канал. триста сорок одне вже відео. Я його створив, о, бачите, тисяча підписників вже вчора появилося. Ура, нас тисяча підписників на цьому каналі, бачите. О, п'ятдесят п'ять тисяч, найбільше відео. І дивіться. Це я ще... Я придумав новий прикол. Типу відпадає від гарбуза, ну, той чуб та корінь, корінчик. І типу я придумав, що буду пчихати. Пчихати, пчихнув і відпало. І це така моя ідея, що далі цей ніс дурний чухається. І було, коротше, вчора тисячу лайків, тепер вже вісімсот. Що зробиш? Коротше, це мій другий канал по популярності там. Ну, по підписниках, по популярності. А всі ці решта мої канали просто другорядні, чи як я їх називаю. Ну, крім Лакіса, та. Це всі мої канали. Е, ще в мене є канал просто TheDenisFriendly. Так, давайте. Так, це просто TheDenisFriendly, у мене ще є канали теж. То тут може повторю. Бачите, це теж мій канал, це все мої канали. Це теж Деніс Том, мій канал, до речі, та. Ну, ви на всі ці канали і так підписуєтесь, бо я бачу, ви підписуєтесь. Молодці ж підписуйтесь, слухайте і підписуйтесь. Коротше, це мій канал, це всі теж мої канали. М, ну, ти все, ви поняли. Це всі, коротше, мої канали. Так, які я створив. Але вони, бачите, особо так підписників не набрали. Набрали найбільше, що? Набрали найбільше, ну, цей.
Дивіться, набрало найбільше переглядів. М, Цей другорядний канал, мій тисячу підписників, ну і цей основний, звичайно, п'ятнадцять тисяч. Дивіться, до речі, про старі мої відео. Е, ви, напевно, поняли, як мій с- там я бачу, зрозуміли вже пару людей, як мій колись старий канал називався. Ну, дивіться, тема така. Я не знаю, чи я хочу бути, чи я взагалі у дві тисячі тридцятому буду знімати відео е, про свій старий канал. Чого? Річ в тім, що, розумієте, діло в тому, що в шістнадцятому, п'ятнадцятому, ну, в сімнадцятому там теж одне відео сімнадцятого. Коротше, в п'ятнадцятому, шістнадцятому році я монтував ролики. Пройшло так, що сімнадцятий рік я не дуже вів канал, але все-таки щось там монтував, але вже на цьому каналі. вісімнадцятий рік я одне відео, два там влоги змонтував. Далі почалися перезаливи в мене, і особо я контент свій не монтував. Ну, було, що монтував, але так не особо. Там уже в дев'ятнадцятому були, коротше кажучи. Ну, коротше, в більшості хочу сказати, що... Коротше, ми говоримо за дві тисячі двадцятий рік. У дві тисячі двадцятому році я мало роликів монтував, взагалі не монтував. І так сталося, що я захотів перезалити ка-, всі свої ролики з того каналу свого першого на цей основний. Я перезалив у дві тисячі двадцятому році. І так вийде, що я вже з старого свого каналу вже не відкрию ті старі ролики, е, за щ-, там за шістнадцятий, п'ятнадцятий рік. Ну я там перезалив тільки за шістнадцятий, за п'ятнадцятий ще у тридцятому буду перезаливати. Та. Але вже за шістнадцятий рік я самі найкращі ролики, не всі, але, по-моєму, на мою думку, найкращі ролики перезалив на TheDenisFriendly. І дивіться, я вже не відкрию на старому каналі ті ролики, вони будуть завжди у закритому доступі, того що я не хочу, аби було і на старому каналі, і на основному. Я маю на увазі, щоб ті всі ролики були на цьому основному каналі TheDenisFriendly, де п'ятнадцять тисяч підписників. Тому е, я вже їх не відкрию. І тому в такому випадку я і вже і не хочу знімати е, відео про свій старий канал, бо так е, ті відео будуть уже закриті. Ну там перейдуть на ті, що відкриті, там прокоментують, що о, мен відео він зняв про свій старий канал, класний старий канал. Ну тобто ви не побачите вже того контенту, бо він буде просто закритий. Того, що весь контент буде на цьому каналі. І до того ж, на ц-, як тут уже є мої старі ролики, і там ви так могли дізнатися, як мій канал старий називається. Е, ну, тепер ви і так дізналися, як мій старий канал називався. Ну, це другий мій старий канал. Ну, у мене там дуже багато старих. Ну, це другий, то ще перший один старий канал є. Коротше, я не буду, напевно, знімати про свій старий канал. А десятого грудня просто покажу свій старий канал на відео. Е, та, тепер, та, десятого грудня. Просто покажу про свій старий канал і контент ми не будемо дивитися, просто покажу вам все, щоб ви собі знали. Та. Ну, це якби от другий я показав, а то ще перший є. І перший покажу за чотирнадцятий рік і все. І все, напевно. Чи може чотирнадцятого року показати вам свій старий канал. Не знаю, подивимося, подивимося. Ну просто маю на увазі, що я на контент і вже знімати реакцію не буду, бо той старий контент буде вже на моєму основному каналі. Все, заговорились, давайте реагувати. Все, спочатку без кави, я зробив каву, потім з кавою. Поїхали. З шоколадом.
Я так заговорився з вами. Угу. Холодне, бо з холодильника. Треба було. Давайте так, поставлю, аби розігріти. Бо вони холодні. Надіюся, все пояснив, що я хотів пояснити в цьому відео, все зрозуміло. Шоколад такий собі. Напевно, вісім балів чи дев'ять, подивимося. М. Нехай зігріється. Ну, в принципі, шоколад непоганий, можна поставити дев'ять балів. Так. Тому таке справа. Бо шоколад сам непоганий, значить можна дев'ятку ставити. Готово. Значить, як буду їсти, але вже. Ой, а шоколад роз... розтаю. Дивіться, як, ну вони тепер м'які. Дивіться, як вони тепер виглядають. Бачите, шоколад виліз. Але м'ягенький, дивіться, який класний. Бачите, виходить висновок, що треба міг... гріти у мікрохвильовці. Тоді буде класні круасани, так. Добре, друзі, дайте з кавою. Тепер з кавою, поїхали, ну. До речі, Слюка Заварюка теж продає там круасани в кав'ярні, але не готує, лише, ну, пекарня там інша. Типа, інші дівчата там роблять круасани, а в нас тут заварює каву. Так, бо заварюка, так. Не треба було гріти. Ой, гаряче. Напевно, я не буду вже, друзі, лишати на YouTube Short, а все з'їдаю зразу. Не знаю, а може одне лишу. Шоколад не є такий поганий, тому поставлю дев'ять балів.
З кавою дев'ять. Без кави також дев'ять. Давайте прореагуємо на ос- окремо шоколад, окремо круасан. Якщо в мене вийде. Получиться. Ай, а у мене, походу, не получиться. А може получиться? Ось. М, Ну, було це, напевно, вісім балів. То просто гаряче, розумієте, не годне то переконатися. Коротше, круасан вісім, начинка, напевно, дев'ять, ну. Так, начинка. Начинка дев'ять, так. Хай буде, так. Подивимося, що я на вечір там для вас куплю, подивимося. О! Гаряча. Мені ще кліп треба змонтувати для вас сьогодні. Один, один. Не знаю. Через те, що так багато публікується шортів, виходить, що дуже багато контенту. І, напевно, достатньо до двадцяти зняти шортів, та й на цьому все. Хоча б двадцять, бо то щось дуже забагато дійсно шортів, і то не набирає, головне. А я вчора зняв далі сорок з чимось шортів. Треба було на другорядний канал вже знімати, я якийсь трохи тормоз. І зняв на основний. Просто якщо тебе дивиться не більше на другому каналі, тепер, ніж на основному, треба знімати на другому. А я як дурний не так. Думаю, ви зрозуміли. Я тепер познімаю зараз у десятій годині і на основному, і на другорядному. Там. О! Дуже гаряче. Давайте беремо цю, щоб ця лишилася на YouTube Short. Я не знаю, YouTube Short так не набирає, але може набере цей раз. Дамо йому шанс.
Ой, гаряче. Тип, іде пар з нього. Мені здається, цей ролик теж буде до- до тридцяти хвилин, щось дуже ми його затягнули. А може двадцять. Ну, пам'яті головне, що в мене ще є. Давайте я вам познімаю ще трохи, як ця булочка виглядає. Я так взяв, звичайно. Ось така. Ой. Це ми нехай буде на YouTube Short лишаємо. Треба було наоборот, але та вже. А, дивіться, <laughs> що не скажи, але мій самий перший канал, ну старий оцей, що за чотирнадцятий рік я зареєструвався. Йому вже вісім років виходить, так? вісім. вісім років. І м, що хотів сказати, що типа цей канал теж, знаєте, трошки прославився, але про- прославився не я, а мультфільми. Того, що там найбільше публікувалось, ну там спочатку публікувалося тільки типу чотирнадцятий рік створив, у п'ятнадцятому е, зимою публікувалися мультики там. Там мені подобався з привітом по планетах, Вондер тут і там. І я загружав на, на той канал свій мультики. І мультики потім не загружав, коли вже почав знімати відео. Відео десь почав знімати десь пізніше, теж у п'ятнадцятому році. То у чотирнадцятому є там трошки роликів моїх. Ну, коротше, спочатку там на початку п'ятнадцятого там мультики публікував, потім почав знімати, і так вийшло, що, знаєте, ну тупо вийшло. Бо як, якщо ти блогер, то при чому тут мультики, розумієте? Ну якось несумісне, а ти якби знімав там відео і там мультики, так що добре, що я, так, що я блогерський контент закрив. Ну, типа, ті всі свої відео, бо і так, не може бути і мультики, і блогер. Ти ж або блогер, або якісь мультики, не знаю, або мультяшний канал, або блогерський, розумієте? І то виходить, що, що якась каша, і мультики, і блогерський. І тому я за, дійсно закрив, добре, що я закрив ті свої блоги, влоги, та, бо нехай буде вже мультяшний тоді канал. Якщо набрали найбільше мультики на каналі переглядів, значить мультяшний канал. І тому так виходить. І там набрав цей з привітом по планетах, там був перезалив цілу серію, але головне тепер перезалити. Як ти перезаливаєш серію, воно тебе блокує, що ти не можеш через авторські права цілий мультик залити на Ютубі. А там якось так вийшло, що через Бандікам записав, і та серія одна залилася на Ютуб, і вона у відкритому доступі і не заблокована. І через це багато переглядів там набралось, і фрагмент ще того мультика теж набралось. Ну, коротше, набралось, так. Що якби не набралось, то не знаю. То, напевно, взагалі б ніяких відео не було. Так як набралися мультики найбільше переглядів на тому своєму старому каналі, то виходить, що е, у мене мультяшний той канал. Такі справи. Так. Добре, доїдаємо.
Тому такі справи. Добре, останнє доїдаємо і будемо прощатися, щось затягнуло. Я не знаю, чи мої ролики до кінця додивляються, чи не додивляються, того що я дійсно так затягую вчора. <laughs> Я не можу. Я дивлюся свій ролик і думаю, коли він вже ті коментарі дочитає, то знов читаю, знов пояснюю, читаю, пояснюю. Ну, коротше, моє відео для тих, для тих людей, які мають дуже багато часу і можуть переглянути мій контент. А так, то для таких людей простих, напевно, вони не мають коли скільки слухати, там до двадцяти хвилин, до тридцяти дивитися мої ролики. Ну, ви можете написати в коментарях, чи ви додивляєтесь до кінця відео, але пишіть, якщо хочете, мені цікаво, але напевно не додивляєтесь. Добре, доїдаємо. На цьому все. Ми поїли, останній круасан лишив на YouTube Short. Хай буде на YouTube Short. Відпочину від їди, будемо їсти. Коротше, друзі, на цьому все. Дякую за перегляд цього ролику. Можете попробувати той лайк вліпити, але не обіцяю, що я його не закрию, бо вчора не було лайків, я закрив. Хо- я закрив. Хочете, нажимайте, хочете, не нажимайте. Це вже ваше. Але пишіть обов'язково коментарі, ото вже й коментарі списую, фіг його вже з цим дебільним ютубом знаєш. Підписуємось на канал, з вами був Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока. Бувайте. Ой. Все, пішов знімати інші реакції. Пока.